Тема нашого сьогоднішнього уроку – функція. У сьомому класі з функціями ми вже знайомилися, тому у вашому параграфі так і написано: повторення і розширення відомостей про функцію. Повторення починається. Тож починаємо із повторення. Функція – це правило, за якому кожному значенню незалежної змінної з множини х можна знайти єдине значення залежної змінної y. Ну, по суті, якщо ми захочемо намалювати, це виглядає так. Ось отут у мене множина якась іксів. Некрасиво, да? Так, давайте ще раз намалюємо його. Це в мене будуть множина іксів. Ну, яка різниця, яка, яка вона є, ми як хочемо її, так і намалювали ту множину. Множина іксів. Отут якісь певні значення. А тут будуть значення множини ігреків. Так от, кожному значенню з множини х відповідає одне єдине значення із множини y. Оцьому значенню відповідає оце, цьому значенню відповідає якесь оце значення. Одне нам саме головне не забудь у визначенні, що це єдине значення. Єдине. Ох, як підпис... підвисає. Кожному значенню елементів множини х відповідає єдине значення множини y. Оце таке в нас означення було тоді, оце в нас означення те саме залишилося. В принципі, є. Так. Функцію згадуємо. Функцію можна задати такими способами. Перше, описово або словесно. Пишу описово. Я буду скорочувати, ви пишіть нормально, щоб могли почитати описово. Ну, що значить, давайте, наприклад, наведемо, що значить функція задана описово. От я кажу, починаючи з сьогоднішнього дня, о шостій, о шостій годині ранку вимірюємо температуру повітря. І кожного дня температура повітря Кожного дня температура повітря у нас опускалась на один градус нижче. Ну, протягом тижня, наприклад. Описово. Узяли і словами розповіли, що там у нас робиться. Щас, секундочку, в мене дитятко із шостого класу. Наташечко, у вас фізкультура. У нас наступний з тобою урок. Так, далі, друге. Другий спосіб задання функції – це за допомогою формули. Ви, наприклад, вчили вже різні формули. Хто воно розходився до нас? Так, вчили різні формули. Ну, наприклад, будь-яку, яку хочу, я таку й задам. Y дорівнює два ікс плюс три. В сьомому класі будували графіки таких функцій. два ікс плюс три. В принципі, могли навести приклад такий там, що е, швидкість дорівнює шлях поділити на час. Будь-яку формулу, яку ви знаєте. Це з фізики взяли. Будь-яка площа, будь-яка формула. Оце в нас другий спосіб задання функції формулою. Ви напишіть його нормально, я поставлю букву F, бо дуже щось воно важковато сьогодні пише. На першому уроці було класно, все в нас було. Третій спосіб задання функції – це за допомогою таблиці. Наприклад, будь-яка, нехай у мене якась табличка, є значення х, є значення y. Підбираємо які завгодно. два, чотири, ну, якось воно буде задано в умові. три, дев'ять, наприклад. чотири, хай дванадцять. Ну, якась таблиця. Оце також спосіб задання функції. Таблицею пишу. Таблицею. І четвертий спосіб задання функції – це графіком або графічно. Графік.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ну, це добре.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так, це графік. В системі координат задана якась крива. Нехай вона в нас така. І так задано, таким чином задано функцію. Я не домальовую не одиничного відрізка, просто нам загальне поняття нам треба. Так, значить, означення функції знаємо, способи задання функції повторили, знаємо. Тепер, тепер нам ще треба повторити. От зараз я візьму, навіть червоним виділю, це те, що з сьомого класу казали, ну це треба, так треба, що хто знає як. Як ми називали значення х і як називається при цьому значення y. Бо в сьомому класі потрібно було і знов, тому що ми повторяємо зразу те, що вивчили в сьомому класі. Якщо х у нас називається незалежна, давайте вже будете мені допомагати. Так, незалежна змінна, то y, кажіть, як називається?
Залежна.
Да.
Залежна.
Залежна зміна.
Угу. Y називається залежна. Ви пишіть, пишіть повністю, щоб могли почитати, а я буду отак потрошку, бо і так дуже воно повільно. Так, якщо x незалежна змінна, y залежна змінна. Якщо x називається абсциса, то y називається
Ордината.
угу. Так, координата. Скорочую, ордината. Якщо x називається аргумент, аргумент, то y називається
Функція.
да, угу, функція.
Функція.
Так, це згадали, це знаємо, так? Якщо x незалежна, y залежна, якщо x абсциса, y координата, якщо x не аргумент, то y називається функція. Так, ну і ще ми казали, значення x – це область визначення, правда? Область визначення. Пишемо область визначення. І в нас тут місце є, давайте напишемо, вона позначається великою буквою D. Область визначення – це велика буква D. А значення Y – це область значень. У нас на функцію тільки починаються заняття, у нас їх буде дуже багато. Сьогодні я хочу поговорити про область визначення і область значень. Це дуже потрібно знати, тому що, як почалося, у нас появився дріб, ми казали, знаменник не дорівнює нулю. О, значить, області, з області визначення треба викинути значення, які перетворюють знаменник в нуль. Як познайомилися з коренем, знову обов'язково без області визначення не можна, бо будуть помилки. Будемо йти далі в старших класах, яку б тему не вчили, кругом нам треба будуть область визначення, область значення. Тому ми зараз будемо про них говорити. Так, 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 давайте пишемо номер сім вісім. Номер сім вісім. Оцей теоретичний матеріал знать. Табличку я його виділила червоним обов'язково. Обов'язково, обов'язково. Так, номер сім вісім. Перше завдання – необхідно знайти область визначення функції. Я переписую функцію f від x дорівнює сім ікс відняти п'ятнадцять.
Так, область визначення. Це значення х. Дивимося, які можна значення підставити х для того, щоб існувала така функція. Всі, правда ж? Ну, нема ж такого. От коли дріб, ми дивимося, знаменник не дорівнює нулю. Що не можна сюди підставити? Да все можна. Всі числа. Отже, область визначення функції будуть всі числа. Це так ми писали у сьомому класі. Але у дев'ятому класі ми вже вивчили проміжки, вчили нерівності, і тому ми можемо відповідь записати у вигляді проміжку. Всі числа ми позначали проміжком від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Отак тепер далі будемо писати. Якщо ви напишете десь всі числа, то, в принципі, великої катастрофи немає. Нормально проходить. Так, друге. Функція задана f від x дорівнює риска дробу, чисельник вісім, знаменник х додати п'ять. Ну, дивіться, якби ми були в сьомому класі, як ми робили? Ми казали, у нас є дріб, значить знаменник не може дорівнювати нулю. Тобто ми викидаємо число, яке перетворює знаменник в нуль. Це число мінус п'ять. І ми у відповідь сказали, областю визначення функції є всі числа, крім мінус п'ять. Ця відповідь правильна, але ми вже грамотні, тому ми зараз швиденько робимо так. Раз, числову пряму. Позначили оте число мінус п'ять порожньою точкою, бо х мінус п'ять не може дорівнювати, і запишемо відповідь проміжком. Тобто це буде від мінус нескінченності до мінус п'ять, до мінус п'ять, об'єднання, кругла дужка, об'єднання від п'яти до плюс нескінченності. Ми зробили п'ять у круглій дужці для того, щоб показати, що у цьому, у число п'ять дріб не існує. Бачите, ми цей проміжок записали. Коли в п'ятому класі, у сьомому просто казали, що всі числа, крім мінус п'ять, то зараз ми пишемо, грамотно пишемо проміжком таким. Так, ну, ну, мабуть, ви розібралися. Давайте третє, ну, теж будемо разом. Так, f від x дорівнює. Це буде дріб у чисельнику х відняти десять Бачите, як він чогось пише з затримкою. А в знаменнику шість. Так, що скажете? Чи є яке значення?
Е, Відповідь буде від е, всі підходять, е, нема винятків.
Да, всі підходять.
Це від мінус нескінченності до плюс нескінченності.
Дивіться, знаменник. Добре, згодна нас. Так. Бо якби в мене в знаменнику була змінна, так ми б її виключили, те значення, що перетворювало мене в знаменнику число шість. Значить, ніяких проблем тут не буде. Четверте. F від x. Так, функція, пам'ятаємо, може позначатися f від x, може позначатися y. Так, дорівнює. Корінь квадратний. Під коренем у нас х відняти дев'ять. А тепер у нас є корінь. Давайте мислити так. Із яких чисел можна добути корінь? Не піднімайте руку, я не... не...
Із нуля і додатніх.
Да, значить, більше рівне нуля повинно бути. Я й пишу х відняти дев'ять більше рівне нуля. нуль і додатні значення нам підходять. Розв'язую цю нерівність. Х залишаю, мінус дев'ять переношу в другу сторону. Так, більше рівне. Міняємо знак дев'ять. Наношу на числову пряму дев'ять зафарбоване в мене, бо є рівне. Числа, що більші, позначаються вправо. І пишу проміжок. Диктуйте.
А,
Квадратна дужка від дев'яти до плюс безкінечності.
Угу. Так, добре. Наче все зрозуміло, правда? Так, давайте далі. П'яте.
можна я зроблю це завдання?
Можна?
А, у нас також є тут дріб і ще й корінь у знаменнику.
Угу. Щас, Настя, я тільки перепишу його, бо мене дуже повільно чогось не хоче писати. Так, а ну давайте мислить. Значить, є у нас корінь. Якби в нас просто корінь був, як у четвертому завданні,
А ми б тоді писали е, більше рівне нуля, але ж воно знаходиться в знаменнику, то вже просто більше нуля.
Так. Ми писали більше рівне нуля, але в знаменнику рівним нулю не може бути, тому ми написали правильно, Настя, більше нуля. Все розв'язуємо.
Розв'язуємо мінус х дорівнює мінус один.
Не спіши. Більше мінус один.
Так, більше мінус один.
Угу.
А потім пишемо х, змінюємо знак на протилежний, і в нас виходить один.
Угу. Домножили на мінус одиничку, бачите? Коли домножили, знак поміняли на протилежний. Так, давай.
А, так, порожній кружечок і вліво.
Так, і пишемо відповідь.
І відповідь від мінус нескінченності до одиниці.
Добре. Так, переходимо на шосте. Так. Риска дробу. Чисельник десять. У знаменнику х квадрат мінус чотири. Так, що скажете? Що скажете? А що? Знаменник у нас є. Давайте напишемо, що він не дорівнює нулю. Дивіться, можна писати так. Можна написати не дорівнює нулю, розв'язувати. Можна написати дорівнює нулю і тоді просто викинути це значення. Давайте напишемо дорівнює нулю. Так. Розв'язуємо. Х квадрат дорівнює.
Так.
Ага. Давай, Настя.
Х квадрат дорівнює чотири.
Угу.
Тоді х дорівнює а, плюс-мінус чотири.
Угу. Я напишу два значення. х один дорівнює. Стоп, стоп, стоп. Дорівнює.
х один дорівнює...
Число в квадраті чотири.
О, ні, там два буде, так, так, буде два.
два. Угу.
А, плюс-мінус два. Тоді х один дорівнює два, х два дорівнює мінус два.
Так.
Креслю числову пряму. Наношу ці значення два і мінус два порожні. Не перепутуйте, де яке число справа, яке зліва. І пишемо проміжок, викинувши оці значення. Поїхали.
Угу. Тоді відповідь е, від мінус нескінченності до двох.
Не спіши. До.
Мінус двох.
Так.
Потім об'єднання
Значить,
е, від мінус двох до двох.
так.
І тоді знову об'єднання від двох до плюс нескінченності.
Так. Все. Зробили. Просто викинули оці точки. Так, сьоме давайте пропустимо, бо в нас уже з часом. Точно так само сьоме, як робили оце. Так, і восьме зараз я пишу. F від x. Так. Дорівнює корінь квадратний. Корінь квадратний х додати шість. Додати другий корінь. чотири відняти х. Ян, ми з тобою зараз будемо робити. Так, от якби в мене був один корінь, що б ми я написали?
<clears throat> Треба записати х плюс шість більше рівне нулю.
Так. А якщо в нас два корені, значить ми пишемо і другий підкореневий вираз чотири мінус х.
чотири мінус х більше рівне нулю.
А так як повинні виконуватися обидві умови, то збоку ми ставимо фігурну дужку, знак системи. І тепер розв'язуємо окремо кожне рівняння. Я думаю, що можна його тягнути прямо обидва разом. Так, х залишаємо.
Х більше рівне мінус шість
Так, друге.
і буде мінус х більше рівне мінус чотири.
Угу. Так.
А,
Давай перше перепишемо, а друге перетворимо.
угу.
Домножимо на мінус одиничку.
Так, а друге буде х. Міняємо знак на протилежний, менше рівне чотири.
Так, фігурна дужка. Наносимо на числову пряму. Так, керуй.
А, заповнений кружечок мінус шість і заповнений кружечок чотири.
А давай зразу перше поставимо, я вже почала тут, наче більші числа.
О, вправо.
Ага. Так. І тепер чотири, кажеш, да? Угу.
Так, помічаємо чотири і вліво.
Угу.
І відповідь буде квадратна дужка від мінус шести,
Так, а тепер шукаємо спільне. Бачите, ось звідси і вгорі, і внизу заштриховане.
від мінус шести до чотирьох. Квадратна дужка.
Так. Все, ось така відповідь у нас. От дивіться, скільки ми навчились шукати область визначення функції. В принципі, абсолютно нічого страшного немає, нового, ну, нового зовсім трошки, але те, що ми на початку, на початку року вивчили.